Понад 2 мільйони українців уже оформили карту «Національний кешбек». Ця програма підтримки стартувала 2 вересня в режимі бета-тестування, а вже 11 жовтня оголосили про повноцінний запуск програми. Споживач, купуючи товари українського виробництва, отримує на банківську карту 10% вартості товарів. Товари, які беруть участь в програмі, здебільшого мають позначку «Зроблено в Україні». Ми розпитали чернігівців, чи встигли вони вже оформити карту «Національний кешбек».
Ну, оформила, може, місяця полтора назад, ще нічого не заробила.
Ні, не оформлювала і не заробляла.
Ні, не оформлювали.
Ні, я ж не знаю, як її користуватися. Оформив, на цьому все закінчилось. От.
Оформлювала у вересні. Ну, як тільки от почалося, ця програма, оформила. Кешбек не відразу став нараховуватися.
Воно нам не потрібно.
Не будете оформлювати?
Дякую, ні.
Ні.
А знаєте щось про цю карту?
Взагалі нічого не шарю, що це за карта.
Оформлювала місяць назад або 2 місяці назад, не пам'ятаю. Ні, нічого ще не приходило.
А поки дехто ще думає, чи оформлювати карту та чекає на перший свій кешбек, інші мешканці міста вже отримали приємні бонуси, проте витрачати їх не поспішають.
В середньому десь в місяць виходить трохи більше 100 гривень. Так от накопичення.
148 гривень.
Ні, не розплачувалась. Думаю, поки пускай накопичується трошки. Я там прочитала, що можна буде до кінця січня. От, так що подивлюся, скільки там накопичиться. От, наразі там десь 300 гривень. От. Ну, а потім, скоріш за все, за комуналку.
Зареєструвати карту «Національний кешбек» треба через застосунок «Дія». Нараховується кешбек від покупок наступного місяця після 20 числа. Використати кешбек, нарахований у 2024 році, можна буде до 31 січня 2025 року. Загалом же накопиченим кешбеком можна заплатити за комунальні послуги, поповнити мобільний, скористатися медичними послугами, розплатитися в закладах харчування, купити українські товари або ж задонатити на Збройні сили України.